У нас, от дивіться, до 24 лютого, от той мирний, скажімо, такий час, до 24 лютого 22 року, ми були поділені на декілька таборів. Табір війни з Росією, мілітаризації України, табір дружби з Росією, ми же браття, ну, ті, які Мураєвські і ОПЗЖ, і найбільший субстрат от десь посередині. Зараз акценти змінились, і чи не повернеться це після війни?
Акценти, безумовно, змінились. Та частина українців, які жили в світі, така разниця. Какая разниця? І ще, до речі, переможці президентських виборів 2019 року і парламентських. Ці люди вперше прийшли до влади, тому що раніше при владі чередувалися проросійські і проукраїнські табори. 1991 року, можливо, це ще не було так очевидно, але в будь-якому разі Леонід Кравчук здавався більш людиною більш здатною до домовленості з Кремлем, ніж В'ячеслав Чорновол, правда?
Ну, звичайно.
1994 року Леонід Кучма здавався точно людиною більш здатною до домовленості з Москвою, ніж Леонід Кравчук. Кравчука списали вже як проросійського політика. 2004 року Віктор Ющенко здавався менш здатним до домовленості з Москвою, ніж Віктор Янукович, тому для його перемоги було потрібно повстання. 2010 року Віктор Янукович здавався більш проросійським політиком, ніж Юлія Тимошенко. 2014 року Петро Порошенко здавався людиною більш здатною знайти якийсь політичний компроміс, ніж Юлія Тимошенко. А 2019 року такою людиною для всіх, хто голосував, беззаперечно здавався Володимир Зеленський. Але разом із цим це вже був час війни, і Зеленський не був представником проросійського табору, правда? Представники проросійського табору провалилися на цих виборах повністю, як і на виборах 2014 року. Значить, це був перший момент, коли до влади реально прийшли ось ці люди, які були посередині десь, так? Між проукраїнським табором, між цією умовною партією війни і проросійським табором, це умовною партією миру. Але ж це не політична навіть конотація, пане Олександре. Це ідентичність. Те, що ви називаєте табором війни, це насправді просто українці. Те, що ви називаєте табором миру, це насправді просто імперське населення. По суті, ті ж самі росіяни. І це ідентичність, яку ви не зміните. А те, що ви називаєте люди, які між ними не знаходилися, це люди без очевидної ідентичності. Так взагалі часто буває у неколонізованих територіях. Тутейшие. Мы тут живем, не знаем, кто мы такие. Кто мы такие? Какая разница? Мы тут живем хорошо, нам здесь жить.
Мы здесь хорошо кушаем, смотрим смешные концертики, нам хорошо. До речі, це можна навіть українською мовою вимовити на суржику, це не змінить нічого. Якийсь там Поворознюк це говорить українською мовою, правда? Від цього нічого не змінюється.
Ну так.
Це не мовна навіть конотація, звичайно, тому що мовна конотація спостерігається саме у розділі між українцями і імперцями. Імперці розмовляють мовою імперії, українці мовою України. А тут в таборі «какая разница» діють інші конотації. Так от, що зараз відбувається? Зараз велика частина цього табору «какая разница», вона дрейфує в бік українського табору. Яка саме, ми не знаємо, але, я думаю, достатньо. Тому що еволюціонує, ну, найголовніше, що еволюціонує, в принципі, хоча б декларативно, лідер цього табору, президент, його соратник. Президент більше не звертається російською мовою до української аудиторії, як він це робив фактично всі перші роки свого президентства. Коли говорив українською, потім, коли потрібно було, ну, на нормальний розговор, він переходив на нормальний язик. Тепер цього не буває ніколи. І не тому, що президент грає, а тому, що це його внутрішній стан державника. Російською мовою він розмовляє з громадянами іншої країни, коли йому потрібно звернутися до росіян. Він розмовляє російською мовою. І це важлива зміна, яка з ним відбулася і, значить, відбувається з багатьма цими людьми. Але поки що це все відбувається під час війни. Якими будуть реальні зміни після війни, ми не знаємо. По-перше, тому що ми не знаємо, як закінчиться війна, в якій ситуації, якою Україна вийде з цієї війни. Я маю на увазі територіально і політично. Від цього теж буде багато що залежати. По-друге, я вас хочу переконати, що ці люди, які були прихильниками Росії, вони здебільшого не змінили своєї ідентичності. Саме тому Українська православна церква Московського патріархату нікуди не дівається. За великим рахунком, вона могла б зникнути. Просто зникнути, немов би її не було. Тому що всі розмови, що це українська церква, і насправді ми не розуміємо, а вся справа в канонічності, це цинізм чистої води. От я завжди наводжу такий приклад. Є Македонська автокефальна православна церква. За великим рахунком, про її автокефальність подбав маршал Йосип Броз Тіто, тому що він хотів, щоб була самостійна соціалістична республіка Македонія, і в цій соціалістичній республіці Македонія була самостійна православна церква. І він фактично примусив Сербську православну церкву погодитися з існуванням такої інституції, хоча Сербська православна церква ніколи не визнавала її окремішність. Але в Соціалістичній Республіці Македонія ніколи не було жодної парафії Сербської православної церкви. Жодної, розумієте? Коли вже після проголошення незалежності Сербії і Македонії, коли це вже була демократична Північна Македонія, Сербська православна церква спробувала там створити власну архієпіскопію, туди пішло там 10 калік священників. І етнічні серби, які там були в Македонії. Ну, майже ніхто не пішов. Тобто для 99% македонців сербська церква була чужою, хоча й канонічною. Ніхто навіть на цю канонічність не позарився з македонців. А в Україні, як бачите, і до війни, і після війни найбільшою за приходами церквою залишається церква, яка так чи інакше, щоб не розповідали її очільники, залишається під омофором патріарха Кирила. Хоча це просто не налізає на голову це, розумієте? Розумієте? Це все одно, що євреї після знищення храму імператором Тітом побігли молитися б Юпітеру. Ні, я думаю, що були євреї, які побігли молитися Юпітеру. Просто вони вже були не євреї. От в чому фокус. Не євреї, не іудеї. А так моліться кому хочете, хоч
Ну, бачите, Агафангел написав звернення стосовно
написав. Ну, але виявляється, що для того, щоб Агафангел написав таке звернення, потрібно, щоб в його кафедральний собор рівно, блін, рівно влучила ракета. А коли ця ракета влучає в якусь квартиру моєї колеги тут в Києві, чи в якийсь будинок, де живуть сім'ї, де вбирають жінки і діти, то Агафангел нічого не пише, хоча він, здається, священник. Тобто, мій собор все ж таки ближче до тіла.
високопосадовий священник. Ну так.
Ну, от, тому я і не впевнений, що це якась серйозна...
Що це щиро.
Та, ні, а може у Агафангела це щиро, тому що він побачив ракету у соборі. Але ті митрополіти, які не дочекаються російських ракет, не зміняться разом із своїми прихожанчиками. От в чому проблема. Тому після війни всі ці люди можуть підняти голову, тому що, я ще раз повторюю, ідентичність не змінюється. Ідентичність залишається тією, якою вона є, але зараз це ідентичність, яка небезпечна для нормального функціонування в воюючій країні. Тому краще її залишити в побуті, краще її не афішувати, краще говорити, що я такий самий патріот, як всі інші патріоти, чи взагалі мовчати. Але як тільки закінчиться війна, на політичну сцену в Україні вийде могутня партія миру. Просто її не буде очолювати Володимир Зеленський. Але знайдеться хтось інший. Знайдеться.
Я вас переконую. І ця людина може бути тріумфатором парламентських і навіть президентських виборів. Я вам більше того скажу.
Тобто це не партія військових, а партія миру.
Та військові теж можуть бути в своїй партії, просто вони можуть програти вибори. І більше того, я вам скажу, а хто вам сказав, що лідером такої партії військової миру не може бути людина, яка пройшла через фронт, але має таку ідентичність? Адже армія – це зріз суспільства. У Збройних силах можуть бути різні люди. Може бути герой з українською ідентичністю, а може бути герой з колишньою малоросійською ідентичністю. І цю людину можуть використати, або вона просто може так щиро вважати. Це питання. Ну, ми цього не знаємо. Ну знову таки, ви прекрасно знаєте, яка людина пішла на угоду з Гітлером і створила режим Віши. Це був не клерк з адвокатської контори, не письменник, який займався романами і прославляв націонал-соціалізм. Це був маршал Філіп Петен, герой Першої світової війни. Більше героїв військових у Франції не було більшого масштабу. Це був герой майже масштабом Наполеона Бонапарта. Ну, згадайте. Тому військовий – це не гарантія правильної політичної поведінки. Бувають різні військові.
Дивіться.
І нам потрібно буде завжди підтримувати і захищати інтереси тих військових, які збережуть свій патріотизм і героїзм в післявоєнний період. І ні в якому разі не дати людям, готовим до, я б сказав, переформатування українських національних інтересів і державних, прикриватися військовою біографією. Це дуже серйозна небезпека. Нам потрібний не Петен, а де Голль.
От.